Вітаю вас зі святом Стрітення Господнього. Нехай Господь в цей день вселить у наші душі міцну віру і благословенною молитвою зцілить кожне серце від сліз, печалі і тривоги. У цей світлий і радісний день прийміть побажання любові, добра, поваги і чистих почуттів душі, здоров'я всім близьким і щирої подяки Всевишньому. Нехай волею небесною здійсняться всі ваші мрії.